Фармадол. Забудь про головний біль.
Трішки ностальгії від Дантеса. Співак випустив кліп на трек «Not a Refugee» – «Не біженець». Відеоробота складається з архівних кадрів десятків українців, тих, хто через війну покинув рідну домівку.
Всіх нас ненадовго розкидало по світу. Ми поїхали поділитися своєю культурою з Європою. Щось візьмемо від них, але обов'язково повернемось додому.
Надихнув на створення цієї позитивної та танцювальної пісні Дантеса український військовий.
Він сказав, що навіть коли наші захисники виїжджають в нуль і чують позитивні пісні, вискакують з тачки й починають танцювати. Тому що інакше просто не можуть. Потрібно себе мотивувати і підбадьорювати.
Злата Огнєвіч наживо у сніданку виконала ліричну пісню «Лелека».
Лелека – це взагалі такий символ миру, добра, і я вірю, що це символ перемоги.
Презентувала Злата і чуттєвий кліп, у центрі якого українська родина, донька, мама і тато, якого вони проводжають на фронт. І поки чоловік боронить Україну, жінки волонтерять і чекають на його повернення додому. Головну роль у кліпі виконав актор і нині сержант Зе Се У Даніель Салем. Одразу після зйомок він поїхав на передову.
Вірю, не вірю, та я все переборю, нехай на все буде Божа воля, нехай подолає все любов, усе буде добре, Оля, я знаю це безумовно.
Все буде добре, Олю. Це нова україномовна пісня Полякової. У ній співачка закликає себе та всіх українців заспокоїтися та вірити у перемогу.
В цій пісні повторюється рядок, що у нас у всіх вихід один – вірити, що все буде добре, і частіше казати про це собі і одне одному.
Кліп складається з архівних відео, з гастролей Олі Полякової до повномасштабної війни та благодійних концертів після. А ще в кліпі Оля використала святкові відео з весілля українських військових.
Нехай на все буде Божа воля, вколола від болю лідокаїн. Все буде добре, Оля, вихід один.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.